Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже ситним сніданком. Для цього нам знадобиться заздалегідь відварена картопля в мундирах, також ріпчата цибуля, її потрібно нарізати доволі тонесенькими такими півкільцями. Картоплю очищаємо і нарізаємо тими шматочками, які нам більше подобаються. Можете кружальцями, можете такими квадратиками, просто шматочками хаотичними. У сковорідку вливаємо олію, викладаємо сюди цибулю, трошечки солимо і просмажуємо до прозорості. Також нарізаємо бекон на смужки. Коли цибуля трошечки просмажиться, вкидаємо сюди картоплю. Картоплю також обов'язково солимо. Додаємо ще сюди 10 грам вершкового масла, трохи перемішуємо і просмажуємо до такого легкого рум'яного відтінку. Після чого вкидаємо сюди бекон. Продовжуємо смажити на середньому вогні ще 2 хвилини. І далі заливаємо це все збитим яйцем зі сіллю. І лопаткою чи виделкою ось так обережно перемішуємо. Продовжуємо смажити ще 2 хвилини. І наша яєчня з картоплею та беконом є готова. Подаємо обов'язково зі свіжими овочами, це дуже смачно. Сподіваюся, вам сподобається такий швидкий рецепт сніданку, а вам бажаю смачного і запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!